Всім привіт! Сьогодні я знаходжуся на сайті Cetera Geography Games, і ми перевіримо, наскільки я гарний в географії. Почнемо з Європи. Карту Європи я знаю добре, як я думаю. Литва. North тут. Macedonia. Македонія тут. United Kingdom. Я не Russia. один раз вже Slovenia. проходив саме карту Європи. Я думаю, що гарно Belgium. її знаю. Finland. Тому це не буде дуже Croatia. великою проблемою зараз Spain. нажати жаль усі а, країни на Європі. Естонія трішки тут, Мальта, Мальта. Slovakia. Ah, Slovakia, Czechoslovakia, Greece, Serbia, Serbia. Germany, Serbia. Germany. Monaco. Monaco, Bosnia and Herzegovina, Moldova, Moldova. Liechtenstein, Romania, Italy, Sweden, Ocia. Albania, Shvetia. Latvia, Albania. Albania. Uh, Luxembourg. Luxembourg. Luxembourg, Austria, Austria, Ireland, Irlandia, Irlandia France, Ukraine, Portugal, France, Portugal, Bulgaria, Germany, Iceland, Bola, Iceland Bola, Czech Republic, Irlandia, uh, Islandia, Kosovo, Czechia, Costa, Andorra, Kosovo, Andorra Tud, Montenegro, Tud, Montenegro Tud, Hungary, Hungary Tud, Denmark, Belarus, San Marino, Сан-Марино, Норвегия. Изи. Изи. давайте теперь еще раз по складнейше. United States. Давайте United States. А, uh, North Carolina. О боже. Орегон. Орегон. Мейн. Блін. Блін. Я проходив цю карту українською мовою. Я не пам'ятаю, що таке мейн просто. Як вона перекладається? Можна якось пропустити? що, я не знаю. Main. Боже, що може бути main українською? Main. Штати такого українською немає мейн. Uh, боже. Це можна пропустити? Що це? А, М -м, чесно, не знаю. А, я можу назвати. Мен, що може бути? Мен. А, мен? Острів М? Небраска. Не острів, а тобто. Є острів М, але це штат Мен. Господи. Я думаю, просто таки буде англійський мен. Окей, Небраска. Тут. А, ось трішки Нибразка, Мериленд. Канзас, Канзас, Канзас. Канзас, Вашингтон. Вашингтон. Що таке New Hampshire? New Hampshire. -таки New Hampshire? Uh, боже, це знаєте, що це певне тут? Georgia. Uh, Georgia. <laughs> Georgia. Alaska. Alaska. New Mexico. New Mexico. Ну, Nevada. Ne New Mexico, breaking bad mm, Nevada, South, Carolina. South Carolina. Kentucky. Тут. Kentucky chickens. Mississippi. Mississippi. Mm -hmm. California. California. Pennsylvania, Pennsylvania, Colorado. A, Colorado. Ja nie wiem, dlaczego wie ja powtarzam. Tennessee. Ale mi się podoba, spyta się, w Tennessee. Michigan. Michigan, tak. Vermont. Vermont. Boże, gdzie znalazł Louisiana. A Louisiana. Uh, наскільки я помню, це нью Jersey, New Jersey. Так. Alabama, Arkansas. Utah. Mm -hmm. uh, що таке Утах? <сіх> що таке утах? Mm, боже. Что это значить? А, mm. ah, Utah. South Dakota. Mm -hmm. Iowa. Iowa. Missouri. Hawaii. Hawaii. Massachusetts. Massachusetts. Ось Today Тоді вибачаюсь. Massachusetts. Massachusetts. Ти може бути Massachusetts. Massachusetts? Боже, реально Що це Boże, they really Massachusetts. Я це не пам'ятаю навіть цей штат Массачусетс. Делавер. Щось я не пам'ятаю цей штат, чесно. От ці всі я плюс-мінус пам'ятаю, цей ні. А Де може бути Делавер? Ну, еще честно, я тебя не помню, твоя. Не, тебе помню, да, Арканзас. Вот так. Делавер, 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 Озер. Не. Ой, блин. Делавер. Что это такое? Вест-Вирджиния. Это А, Я, я не пам'ятаю навіть. Оклахома. Я, я пам'ятаю, але не пам'ятаю. Оклахома. Оклахома. Монтана. Знаю. Монтана. Охайо. Охайо. Аризона. Аризона. Де знаходиться Аризона? Іллінойс. Іллінойс. Флорида. Флорида. Тексас. Вайомінг. Вайомінг. Боже, Вайомінг. what's okay. indiana. indiana. north dakota. north dakota. rhode island. rhode island. Rhode island. missouri. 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 idaho. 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 new york. Arkansas, Міннесота, Connecticut. Connecticut, West Virginia, Virginia. Окей, okay. англійською трішки складніше було. Але я думаю, якщо я ще раз прийду, то я вже це зроблю на 100% правильно. Тому давайте щось поскладніше, те, що я ще не проходив, або те, що я вже забув. А саме а саме, я б пішов в South America. South America я плюс-мінус пам'ятаю. Ну, Давайте добре ще прийдемося по таким більш-менш легким темам. От Африку я майже зовсім не пам'ятаю чесно. Суринам. Surinam Surinam this French Guan Argentina, mm -hmm. Argentina Paraguay Chile Chile French Guiana Guyana Guiana Uruguay Uruguay Venezuela Venezuela and Peru Spisco mm -hmm. North and Central America Гаити. Гаити, Гаити. Где находится Гаити? Mm, а можно пропустить? Андурас. Андурас. Эль Сальвадор. Эль Сальвадор. Белиз. Белиз. Доминиканская республика. Тут. Ямайка. Panama. Тут. Uh, Панама. Mexico. Тут. Guatemala. Мексика. Nicaragua, Haiti, Cuba. Cuba, United States, Canada, Canada. Costa, Rica. Costa Rica. Yeah. Теперь давайте Afghanistan, South Korea, Tajikistan. South Korea. Таджикистан, Казахстан, Узбекистан, Туркменистан, Азербайджан, Азербайджан, Джорджия, Камбоджа, Камбоджа, Камбоджа. Шри-Ланка, Шри-Ланка, Ирак, Ирак, Бруней, Бруней, Боже, можно попросить голос? Джордан, а, Йордания, Туркменистан, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Philippines. Philippines, Malaysia, Malaysia, Uzbekistan, Uzbekistan, United Arab Emirates, Lebanon, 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 якщо ви Thailand, Thailand. Indonesia, Indonesia, Iran, Kazakhstan, Iran, Kazakhstan Singapur, Singapore, East Timor, India, India, Syria, Syria Yemen, Yemen, Vietnam, Vietnam Brunei. Brunei so Turkey. Turkey. Bhutan, Bhutan. Oh, Taiwan Taiwan China Bahrain tai. Bahrain uh, bosh, Bangladesh Bangladesh Pakistan Pakistan Laos Israel Israel Maldives Мальдив, Japan Saudi Arabia Kuwait Mongolia Oman North Korea Qatar Kyrgyzstan Рунай. Руней. Було тут або тут. Це Кувейт, а тут. Армінія. Армения. Бахрейн. Барейна. Ну це одне залишилось. Все. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Так, ідемо далі. Одне з найскладніших Африка. Afryka, szczerze mówiąc, nie ma tu żadnych znaczeń, dlatego... Na przykład Ghana... W ogóle... Gambia... Gambia tutaj... Rwanda tutaj... Seychelles tutaj, pamiętaj, też... Kamerun... No... Sierra Leone Maroko, I... Okay. Kenia... They take in Mali, Mali, toot, Oipos Angola, and Holo, Sotini, Sotini, Libya, Libya, uh, Libya, no, Egypt, no. Ghana, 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 Niger, Niger, Senegal. Single uh, Mauritius take Mozambique. Mm -hmm. Mozambique. Guinea. <laughs> Mauritania. Britannia. Zambia. Zambia. <laughs> Kenya. Liberia. Zambia. Nigeria Ivory YouTube. Coast. Uh, Burundi. Burundi, mm. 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 okay. Chad. Zambia. Zambian. Namibia. Mm -hmm. Namibia. Burkina, Burkina Faso. Comoros. Comoros mm. South Africa. Cape Verde. Keepword, yeah. Republic of the Congo uh, Ghana Ghana mm. Seychelles Seychelles Algeria, Algeria. Tanzania tu... uh, Tanzania okay. South Sudan. Нашли, Central, Central African Republic, Central Namibia. African. Namibia, Democratic Republic of the Congo, Benin, Benin. Benin. Togo, Togo, Ghana, Sao Tome and Principe, Zimbabwe, Equatorial Guinea, Somalia. Somalia, Gabon. Ethiopia Ethiopia Malawi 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 Djibouti Cameroon Botswana Baswana.

East Australia, Timor. East Timor, New Zealand, Nova Zealandia, Indonesia, Indonesia. Papua New Guinea, Malaysia, Malaysia, Brunei, Philippines, Philippines. Singapore, Singapore. Sensei, no, easy. Волк uh, Джокер, давай. Давай, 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 давай. Я сможу. Марука. Вьетнам. Вьетнам. Нью-Зеланд. Судан. Судан. Шри-Ланка. Шри-Ланка. Саут. So Switzerland, Switzerland, Saudi Arabia, Tag. Cyprus, Cyprus South, Africa. South India. Africa, India, Poland, San Marino, San Marino, Mexico, Mexico, China, China. North Korea, North Korea. Syria, Syria, Trent Libya Namibia here. Myanmar Marshall Islands Marshall Islands Japan Pakistan Belgium Algeria Micronesia Slovenia Singapore no. Nice. Mozambique. Mozambique. Equatorial Guinea, Turkey, Indonesia, Virginia, Indonesia. Ghana, mm -hmm. Philippines, Philippine. South Korea, Belize. Kenya Kenya Nigeria Mauritius mm -hmm. Mauritania Croatia Eswatini Eswatini Багамас. Замбія Малаві Малаві Боже, 75%. Я думаю, гарний результат. Фу. Дякую всім за перегляд. Напишіть, наскільки сильно я там топив, натупив. Напишіть, наскільки ви відсотків приходили. Наприклад, світ весь. дякую за перегляд.